Перші меморіальні дошки поруч із пам'ятником захисникам України у парку Свободи були встановлені наприкінці дві тисячі двадцятого року. Тоді це було два стенди, на кожному з яких були зображені по чотири фотографії військових, які загинули на захисті України під час антитерористичної операції. З початком повномасштабного вторгнення Росії Шосткинська громада почала все більше втрачати своїх синів-захисників та земляків із болісною регулярністю. Війна, що прийшла на нашу землю, обірвала життя багатьох, і кожна така втрата стала невимовною трагедією для родини та усієї громади. Кількість меморіальних стендів виросла до чотирьох. Нині виникла необхідність доставити нові, розповідає Володимир Єфремов, начальник відділу містобудування та архітектури.
Продовжуємо роботу по меморіалу нашому захисникам України в парку «Свобода». От, дуже багато звернень у нас загиблих родичів. От, нарешті ми скомпонували всі, які за останній час були герої загиблі. Значить, у нас на даний час сформовано чотири стенда. Вот, чотири стенда по сорок воїнів. Тобто це сто шістдесят чоловік.
Володимир Вікторович повідомив, що в наступному місяці меморіальні стенди будуть вже встановлені. Вони не лише увіковічують імена полеглих, а й виховують патріотизм, нагадуючи про ціну свободи та важливість збереження нашої історії для майбутніх поколінь.
У нас робота ця дуже проблематична, тому що люди не готові і фото завжди у них нема. Починаємо іскати фото, робимо, значить, через іскусственний інтелект їх зображень обработку, увеличуємо, улучшаємо качество, вот, і формуємо їх по даті загибелі. Тобто ж у нас всі, значить, сформовані стенди йдуть по даті загибелі. Починає з тих, які були в АТО, у нас перші вісім чоловік, і далі продовжуємо так.
Усі портрети узгоджуються з родичами захисників. Меморіальні дошки є частиною історичної спадщини громади, документуючи внесок її жителів у боротьбу за незалежність. Крім поточного етапу, триває робота над масштабним меморіальним комплексом в цілому.
Ми продовжуємо роботу по меморіальному комплексу в цілому. В цілому. Зараз на стадії ми формування проєкту, от, е, е, обозначення кошторису цієї те саме забудови. І я думаю, що в цьому році ми розпочнемо роботу. От. Які, в якому об'ємі я, я сказати не можу, але я думаю, що вони розпочнуться.
Кожна втрата – це наш біль, наша гордість і наш незгасний символ незламності. Меморіал пам'яті буде зберігати і вшановувати подвиг наших захисників-героїв.